Найчастіше в житті нас зупиняють не обставини чи якісь проблеми, з якими ми стикаємось. Нас зупиняють наші переконання, які ми отримуємо в дитинстві, в юнацтві чи уже будучи дорослими людьми. І тут дайте собі чесну відповідь, як часто ви думаєте в негативному ключі про себе. Тобто, що у мене не вийде, я недостойний, я недостойна, чи це не для мене. Дуже часто ми так думаємо. І справа не в тім, що це можливо. Справа в тім, що мозок так звик думати, тому що наші переконання – це як фільтр, через який ми бачимо все навколо, через який ми бачимо світ. А тепер уявіть, що буде, якщо ви зміните думки. Якщо ви почнете думати про себе у зворотньому, про свій успіх і про свої досягнення, про те, що ви гідні, що ви можете, що ви з усім справитесь. І це дуже якісно може змінити ваше життя. Змінивши думки, ви змінюєте якість свого життя, ви змінюєте світ навколо. Спробуйте таку собі практику взяти і протестити, просто помінявши думку про себе, переведіть її в позитивну і прослідкуйте за тим, як якісно змінюється ваше життя.